Він тихо говорив і палив багато, смуток в погляді, у зморшках все чоло. Розповідав, як загубив він брата, а їх у нього 300 душ було. Під Іловайськом в коридорі всіх поклали. І зараз чорний круг над місцем тим кружля, була домовленість, зелений їм давали. А потім кров'ю вкрилась матінка земля. У тому пеклі лише він живим остався. Та все не просто так потрапив в полон. Огидно ворог у лице йому сміявся, що підло, низько розстріляли батальйон. Рубцем на серці рана гоїтись не буде. Вона кривавитиме довго все життя. Він Іловайськ та побратимів не забуде. Вони ніколи не підуть у небуття. Ми також мусимо героїв пам'ятати. Це все, що можемо зробити задля них. Вони змогли заради нас життя віддати. Тож, Україно, возвелич синів своїх.